Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні хочу показати свої, вам свої якісь майже готові роботи, свої розпочаті процеси. Але перш ніж ми з вами розпочнемо, хочу вам похвастатись, що я приєдналась до дівчаток у спільний проект візерунки ю ей. Там дівчатка діляться своїми якимись роботами, своїми майстер-класами. Дуже багато цікавого, дуже багато корисного. Я посилання залишу під відео, як можна приєднатися до цього проекту. Так що заходьте, приєднуйтесь до нас, дуже, нам буде дуже цікаво спілкуватися. Я хочу подякувати Олічка, Оль, Оля Матерна. Канал, я також залишу посилання на її канал, в неї дуже багато, вона щодня вилажує якийсь майстер-клас, якихось візерунків. Візерунки дуже чудові, і, і ажури, і ну, ну, зайдіть на канал, подивіться, дуже багато всяких і літніх, і для беретів, і, і сіточки, дуже багато. Канал називається Ольга Матерна, в'язання як релакс. Також організатору Тамарі Новіковій, яка організувала цей проект. Я також залишу посилання, посилання на спонсорів. Так що, дівчатка, заходьте, кому цікаво, дивіться, приєднуйтесь до нас. Я сподіваюсь, буде цікаво. Ну що, тепер я похвалилася своїми такими, можна сказати, здвигами у світі в'язання. Тепер покажу вам свої такі невеличкі розпочаті, ну як невеличкі, які, деякі величкі, деякі невеличкі процеси. Так, ну розпочнемо, мабуть, давайте з вами, я ось із цього майже, зараз це приберу, майже готовий у мене такий кардиган. В'язала я його по майстер-класу каналу Лана Стильне вязання. Я думаю, всі бачили багато там майстер-класів. Так, дивіться, але в'язала я не з такої пряжі, як там, а із пряжі Alize, вибачте, із пряжі Alize Lana Gold Classic. Якщо цікаво, я вам скажу колір. Колір сорок. Видно вам? Так, сороковий колір. Такий гарний голубий.
Так, ну, не вистачило у мене, у мене від шостого моточка там грамочка залишилася, навіть на кармани не вистачить. Тому я сьогодні дозамовила ниточки, не вистачило у мене ще на планку, на воротник. У неї там по майстер-класу гудзиків немає, але мені хочеться з гудзиками. Не знаю, подивлюся, я замовила, а там, в принципі, в процесі воно покаже. Але кармани обов'язково дов'яжу. Кармани будуть у мене. Ну, ось такий кардиган. Він в мене вийшов трішки е, нижче бедер. Ну, не трішки, а ну, нижче бедер. Бедра закриває. Так, ось такі рукавчики. Візерунок також не важкий, в'язати швидко. Ось так, якби, в принципі, в мене ниточки не закінчилися, тому що замовляла в мене, я думала, буде один процес, хотіла плаття собі зв'язати, але потім знайшла такий візерунок, мені сподобалося, і плаття перейшло на другий план, не схотіла, я думаю, воно буде товстувати. І я вирішила зв'язати такий кардиган. Давно я не в'язала, таке що щось. Та ось зараз навіть прохолодно і можна накидати і носити. Так, це щодо кардигана цього. Так, наступне. Сподіваюсь, отримаю ниточки. На днях завтра повинні відправити і обов'язково дороблю. Так, потім я розпочала із пряжі Alize Kit Royal чи Royal, вибачте, я не знаю, як правильно роблять наголос. Так, в'яжу я, ну, мені паутинки, я, ну, всі в'яжуть паутинку, їх дуже багато, а мені щось хочеться такого незвичайного якогось, щоб скомбінувати і паутинку, і щоб воно трішки було прикривало, щоб не потрібно було під павутинку носити якусь маєчку, чи, ну, не люблю я цього. Тому я вирішила, ось горловину я в'яжу резинкою два на два, на спицях трійка і в три нитки. В'яжу в три нитки. Так само я хочу і на рукавах зв'язати в три нитки, і потім, а потім я вам, якщо в мене буде виходити щось, я вам обов'язково покажу, що я хочу робити далі. Ну, ось, ось таке в мене такий джемперочок виходить. Так що Потім далі я вам розповім, що в мене буде получатися. Так що підписуйтесь, не забувайте, нажимайте на дзвіночок, і ви будете знати, коли в мене вийде нове відео. Так, наступне, що я розпочала, я взагалі гачком в'яжу не дуже давно. Спицями так, я в'яжу давно, а от гачком я не сильно давно в'яжу. І великі речі, я, здається, тільки одну літню футболочку і то квадрати в'язала, і майже її не носила, тому що вона сильно була ажурна. А так, взагалі, я гачком дуже мало. Це іграшки, таке по мілочах, то десь обв'язати, то подушки, то пледи. А таке, що плаття, чи юбка, чи светри я не в'язала. Але знайшла в інтернеті, дуже давно я, правда, знайшла, переписала візерунок, і так вона в мене все лежав, лежав цей візерунок, я не могла розпочати. Захотілося мені зв'язати ось таку юбку. Таку юбку із пряжі Alize Diva Stretch. Ось така вона в мене еластична. В'яжеться зверху, зверху вниз. Це я поотмічала, де в мене йдуть прибавки, щоб не заплутуватись, тому що я ж кажу, що я в гачку не, не ас. Але мені хочеться, я стараюсь вчитися, мені хочеться навіть спробувати якісь плечові вироби здорові зв'язати. Тому я навіть замовила, також, якщо прийде мені книжка, я замовила дві книжки на O L X, знайшла в'язання крючком. Ну, такі основні навики в мене є. Я знаю, що, що де, як в'яжеться, але де, де, як реглан зв'язати, наприклад, гачком, я цього всього, в принципі, не знаю. Можна знайти в інтернеті, але ну, мені хочеться самі, мені хочеться, щоб я відкрила, ось у мене воно було переді мною, щоб я не листала, не шукала, той так, той так робить. Так що я замовила на, на O L X дві книги, і, а друга книга пледи, покривала, здається, одіяла і, мабуть, подушки. Недорогі книжки, так що я обов'язково вам покажу. Детально не зможу, тому що, щоб не порушувати авторські права, але все рівно хоч трішки пролистаю, вам покажу. І, звичайно ж, скажу, чи подобаються вони мені. Ну, книга погана не буває, тим, тим паче, якщо там схеми якісь.
Ну, відгуки на цю книгу я знаходила. В магазинах їх немає в наявності. Відгуки були непогані, тому я вирішила і замовила. Так що ось я пробую в'язати крючком. Бачите, ось піднесу вам подивитися. Ось така юбочка в мене виходить. Ну, в принципі, мені, мені подобається те, що виходить. Звичайно, вона стільки раз розпускалася, стільки раз заново я розпочинала. Ну, в принципі, мене зрозуміють. Так, це те, що до юбочки касається. Ще у мене ось такий, зараз покажу вам, ще ось такий процесик. Ось така, взагалі, я розпочинала в'язати плаття, знову ж таки плаття. І пров'язала я вже його, ну, ну вже чималенько, вже чуть-чуть і дов'яжу майже до, до колін, ну, ну, трішки залишилося. Але мені не подобається, як, як плаття сидить. Подобається, як водолазка ось так ось сидить. Дуже гарно. Оця резинка, воно все отак під горлишко гарно облягає. Тут резинка виходить три на один, три лицьових, одна ізнаночна. Ось так у мене тут іде по реглану. Також резинка все. І воно так чітко, так класно, мені подобається. І тому я вирішила розпустити, розпустю саму цю спідничку і зроблю собі водолазку. Вона така тоненька, не товста, якраз під вітровку, ну, мені подобається, тому я вирішила розпустити. В'яжу я із пряжі Alize Lana Gold вісімсот. Так, зараз, якщо вам цікаво, я колір скажу. п'ятдесят другий. Ой, вибачте, сто п'ятдесят другий. Не добачаю. І я дуже давно брала, здається, в магазині Рукоділ. Дуже-дуже давно, я вже не пам'ятаю. Я взагалі з бабіною пряжею не, не, не дуже якось ніколи її, в принципі, і не брала. А тоді чомусь вирішила замовити. Замовляла я ще, там теж щось з мохером було зв'язано. Десь у мене кардиган такий бордовий, також ажурний. Ну, він класний, класний вийшов. І ниточка з неї взагалі нічого, скільки я його і прала, і чудовий, але мені колір, він такий бордовий, і ну, не підходить мені колір. І тому я, я його не Можливо, раз чи два я його одягла. Він під пояс, такий длиннуватий, без застібки. І я його не ношу. Віддала мамі, ну, мама так інколи накидає. І тому і замовляла і оцю ниточку. Я навіть не знаю, що тут склад, який, не пам'ятаю взагалі. І тому я додала ось до цієї пряжі і в'яжу, воно таке рябеньке виходить, але на дотик, на дотик приємне. Мені подобається таке м'якеньке. Ну, навіть м'якше, якщо в'язати саму цю ниточку. Так вона світла, бачите, а так сіреньке додається сюди. Ну, в принципі, я одягала, мені подобається. Подобається, але я розпустю саму цю юбку. Розпустю, де я розпоч... починала додавати тут на розширення плаття. Плаття не подобається, а водолазка сидить, ну, гарно, мені, мені подобається. Я дов'яжу, обов'язково вам покажу. Так, це ще один такий процес, який трішки буду розпускати. Так, ну і здається, в принципі, здається, нічого я такого на сьогодні вам більше не планувала показати. Ну, це все, що я хотіла вам показати. В принципі, я і не збиралася знімати відео, все-все відкладала, відкладала, але потім мені захотілося поділитися з вами цією новиною про вступ у спільний проект. І я вирішила заодно і відзняти про свої такі роботи, які я розпочала. Так що, дівчатка, я все, всі посилання залишу, приєднуйтесь до нас. Ще раз хочу подякувати Олічці. Оля, дякую тобі велике за підтримку. Для мене це було, ти не уявляєш, як важливо. Я дуже-дуже тобі вдячна. Без тебе я б не приєдналась, мабуть, до вас. Спасибі тобі велике. Так що, дівчатка, я залишу і посилання на Олін канал. В неї дуже багато візерунків. Заходьте, дивіться, в'яжіть. Ну, в принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. На все добре, миру вам, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!